Вітаю всіх! Пропоную подивитися, хто або що заважає вам вирішувати ваші питання. Розклад, як завжди, на три варіанти. Тож, перший варіант, другий варіант і третій варіант. Обирайте свій варіант, я починаю з першого. Перший варіант: хто або що вам заважає. Вежа перевернута. Вам заважають ваші е, якісь залежності, залежності у кожного свої. Е, У більшості людей ці залежності проявляються як сексуальна залежність, в більшості людей фінансова залежність, для когось, можливо, це якісь, ну, знаєте, може, це дуже не, не дуже так приємно озвучувати, але є і алкогольні залежності, і, можливо, ви залежите занадто сильно від е, думки суспільства. І от саме ваша оця думка вам і заважає, що ви занадто сильно не змогли от те, до чого ви прив'язані, хтось до партнера, хтось до грошей, хтось до е, думки оточуючих. Оце вам може заважати у вирішенні ваших питань. Але не обов'язково. Також це можуть бути інші люди. Інші люди, які втручаються у ваше життя, створюють вам якусь кризу, роблять якісь обмеження, <clears throat> вносять хаос. Ну і у вас як наслідок через це плани зриваються, якісь різні руйнування відбуваються. <clears throat> Загалом така руйнівна енергія вам заважає рухатися вперед. Тому у вас є підказка така. Наразі ви зіткнулися з наслідками своїх минулих помилок або неправильних рішень. І ситуація така, що зараз ви не можете вирішити ці питання, які у вас склалися. Вам можуть заважати ваші страхи, переживання, вони можуть вас повністю під себе підм'яти, і ви самі собі не можете дати ради. Тому вам потрібно зупинитися і проаналізувати, де ви припустилися помилки. Якщо вам потрібна консультація більш компетентної особи, то можете звертатися, тому що, ну, зараз у вас так все складається, що ви самі цю ситуацію розрулити не можете. І наразі у вас не час взагалі для активних дій, тому що вам краще проявити активність внутрішнього плану, тобто відновити свої сили, навести порядок у справах і, зверни, і звертайте увагу на стан свого здоров'я. Це у нас перший варіант. Другий варіант: вам що хто заважає? П'ятірка жезлів перевернута. Вам взагалі, можливо, хтось вставляє палки в колеса для того, щоб ви не могли вирішувати свої питання. Тобто, можливо, у вас є якась Нечесна конкуренція, хтось, можливо, свариться по дрібничкам, і таким чином ви даремно витрачаєте свою енергію. І внаслідок цього можуть виникати певні затримки або неприємності при вирішенні ваших питань. Також, можливо, хтось з вами веде нечесні, нечесну боротьбу шляхом обману або шахрайства, незадоволеність у вас може виникати, або взагалі якісь проблеми закритого плану через внутрішній конфлікт, тому що всередині себе ви хочете одного, а змушені робити зовсім іншого, тобто виконувати якісь свої певні обов'язки, можливо, ви вимушені там на роботу ходити, де вам щось не подобається, або нездорова атмосфера в колективі, або там, ну, є такі неприємні речі, через які вам не хочеться туди йти. В когось, можливо, просто в спілкуванні є такі люди, з якими вам не хочеться, але ви за певних обставин змушені з ними спілкуватися. Тому у вас от така є проблема внутрішнього плану. І вона у вас оця, ем, оця проблема забирає ваш, всі ваші сили і енергію. Також для когось, можливо, наразі вам заважає ваша перевтома, тому що якщо ви робите ту роботу, яку вам ви змушені робити, а не те, що ви хочете робити, то ви втрачаєте зайву силу. А ще, можливо, у вас є якісь такі злі і таємні недоброзичливі люди, які плетуть за вашою спиною інтриги, намагаються вам дошкуляти або, як я вже казала, вставляти палки в колеса. Тому підказка для вас є така. Зараз краще ухилитися від боротьби і не вступати в якесь протиборство. Тому що шуму буде забагато, результату ніякого. Загалом якийсь оцей період ваших втрат і невдач потрібно просто прожити. Енергії швидкоплинні. Це говорить про те, що тут і зараз у вас така обстановка, але це не говорить про те, що у вас <clears throat> через п'ять днів це все не зміниться. Ну і зараз також у вас не час для активних дій, тому що вам краще розібратися із самими собою, відновити свої сили, ресурси і бажано погодити всередині себе, що б ви хотіли займатися і як ви можете при цьому виконувати ті обов'язкові справи, які ви повинні це виконувати. Це був другий варіант. Третій варіант для вас. Король кубків. Ну, по третьому варіанту вам, можливо, і заважає ваша самовпевненість. Можливо, ви вважаєте, що досягли якихось певних результатів, що ви, можливо, вже там маєте свої якісь досягнення, хтось має вже задоволення, хтось має фінанси і вважає, що він вже дійшов до тої е, крапки, коли він може собі дозволити насолоджуватися життям. Е, Але е, ви, можливо, ігноруєте необхідність приймати участь у справах близьких людей. Ну і також, можливо, ви звертаєтеся за допомогою до когось, або, навпаки, вам потрібно звернутися за допомогою до когось більш компетентного, де вам трішки ваші ілюзії можуть розвіяти. Через те, що е, ну, наразі ви знаходитеся у задоволенні, у комфорті. Е, але це певна ілюзія, тому що наші досягнення завжди потребують прикладання зусиль. І ще, можливо, для когось <clears throat> актуально, що до вас можуть звертатися за фінансовою підтримкою, і вам ну, доводиться знаходитися якісь додаткові фінанси, щоб ви змогли ну, задовольнити потреби тих, хто до вас звертається. І тому вам варто розуміти, що <clears throat> ці енергії, вони ніби для вас позитивні, але вам потрібно, помимо того, що ви задовольняєте потреби свої, своїх близьких, оточуючих, вам іще потрібно звертатися комусь, можливо, за консультацією для того, щоб вам е, трішки прояснили ваше положення, а для когось, можливо, потрібно мати якогось покровителя, тому що він вам буде допомагати, ну, можливо, дещо оберігати вас. Ну, підказка для вас є така. Можливо, наразі вам потрібна підтримка знаючої і компетентної людини, а можливо, і вам доведеться когось вислухати, підтримати, тому беріть ініціативу в свої руки. Але е, пам'ятайте, що важливо контролювати свої емоції, проявляти здоровий глузд е, і будьте такими е, розважливими при прийнятті рішень. Головне, не занурюйтеся в ілюзії, і в час, можливо, є такий період, коли потрібно дозволяти собі насолоджуватися життям. Але якщо далі не прикладати зусилля, це насолодження вам, ну, потім стане зовсім навпаки. Тож дозволяйте собі і одне, і пам'ятайте про обов'язки. Тоді ви зможете вирішувати свої питання. Це був у нас третій варіант.